Всім привіт! Прикупив я такий апарат. Це чисто фірма якась епіцентровська, десь вони кудись з Китаю заказують. Короче, ціна його 6 тисяч. Що іде? Перфоратор, зарядка і АКБшка. Шукав відгуки, шукав якісь обзори, ніхіра не знайшов, поэтому сейчас сделаю обзор на цей акумуляторний перфоратор. В гаражі трошки срач. Мимольотом я його сьогодні взяв і сьогодні хочу зробити тест, щоб понять, надо він мені чи його нахуй скинуть і поїхати в Дніпро М. Так, значить, погнали, открываем. Есть у нас кейс. Ну, кейс, чесно, так себе пластик. Так собі пластик. Це зараз так, чисто быстрый обзор. Подивилися, що в комплекті, що по комплектації. Документація галіма якась. Пластик, блять. Пластикова, сука. Я уже, блять, даже не знаю, що може бути дальше. Ну, мені интересна його сила удара. Сила удара заявлена 2,4 джоуля. Поэтому я даже не знаю. Но для моих работ, чисто для электрики, хер его знает. Сейчас попробуем. Сейчас я поднастрою камеры, все сделаю. Сейчас попробуем, да? Видно? Видно. Ну. Хер его знает, что сказать. Блять. <laughs> Мусора накидали сюда, короче. Сейчас ще спробую чисто вот так. Ну, хер его знает, короче. Фу, блядь, фу. Для більш якогось теста надо, короче, мать хоча б ще якийсь перфоратор для сравнения. Ну, ладно, будемо ще пробувати.